Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять друге грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні досить великий, багато продавців, багато покупців. Зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також нагадую, що зараз можуть бути проблеми зі зв'язком, тому якщо ви не можете додзвонитися, пишіть на Viber, на Telegram, на тому самому номері вам віддзвонять. Підтримуйте наш канал лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь. Гарного вам перегляду. Volkswagen Caddy чотирнадцятого року, свіжо пригнана, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, контакти є, сподіваюся, вам видно. П'ятиступенева механіка. Так виглядає клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, це пасажир. Зараз покажу. Є парктроніки. Рено Трафік, довга база. Так, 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 так. Оригінальний пасажир. одинадцять триста ціна, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'ятимісний, на механіці. Так, контакти є. Так, хвилинку. Має бути вам вже видно. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Та сьогодні так небезпечно ходити.
Так, показую, як виглядає. Задній ряд сидінь. Так, колонки, обдуви і ді ві ді. Peugeot Partner, дев'ятий рік, один і шість газ, бензин. Так часто просите, вони рідко трапляються на ринку. сто вісімдесят три тисячі пробіг, механіка. сім триста п'ятдесят ціна, буде ще торг. Так. Зараз засвітлюю трошки. О. Так виглядає. Так, п'ятиступенева механіка. Так, тут у нас панорамний дах. Так, це у нас пасажир. Показую, як він виглядає, як виглядає тут панорама. Так незвично. Ось так. Ще покажу, як воно в салоні. Ось так. Так, є фаркоп, парктроніки. Так, друзі, часто просите показувати бюджетні Renault Kangoo. Тут ще й е, часто від, надходять від вас запити на рахунок газ-бензину. Тут якраз двигун один і шість, газ-бензин, сьомий рік, сто шістдесят сім тисяч пробіг оригінальний, вказує власник. Пригнаний з Німеччини, є сертифікат, новий комплект щеплення, п'ять сто ціна. Так, контакти є. Тут два номери. Показую. П'ятиступенева механіка. Так, є. Тут задній ряд сидінь. Volkswagen Caddy. Пасажир. Так, авто офіційне. тринадцятого року. Один власник був, двохлітровий дизельний двигун. Так, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, є історія. Так, Webasto, пневмопідвіска, дванадцять п'ятсот ціна, номер телефону є. Так, авто офіційне, такі автомобілі, до речі, офіційні нам ще не траплялись на ринках.
Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Так, покажу ще салон. Так, хвилинку. Є. Так, є фаркоп. Щоб вам показати. Підкажіть, будь ласка, вона семимісна?
Е, да, да, сім місць.
Іде. Семимісна, просто там нема, нема ряду сидінь.
Нема сідушки. Да, зняв.
Та так от покажу, зняті просто.
Все, все буде, сідушки буде, все буде.
Так, сидіння є, просто власник зняв.
Все буде. Вся історія, все є.
Все, дзвоніть вже, домовляйтесь. Peugeot Expert. п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, дев'ять дев'ятсот ціна. Номер телефону є. Три місця. Шестиступенева механіка. Так, це у нас вантажний. Є парктроніки. Так, друзі, надійшов власник. Показую детальніше стан автомобілю. Є можливість. Стан керма. Так, тут видно. Є кондиціонер. Так і так виглядає він. Вантажне відділення. Так, дві бокові розсувні дверки. Ззаду. Рено Кенгу вантажний. шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто п'ятдесят тисяч пробіг, вісім вісімсот ціна. Так, номер є. Максимальна комплектація. Показує. Авто зачинене. Зараз покажу, як виглядає. Так. Так, є? Є. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Мерседес Віто. Пасажир, вісім місць. чотирнадцятий рік, два і два дизельний двигун, сто кіловат, двісті тисяч пробіг, п'ятнадцять сімсот ціна. Номер телефону є. Так, коротка база. Так він виглядає в салоні. Так, мало би бути вам видно. Шестиступенева механіка. Так, тут сильно, сильно затонований. Не буде видно. Так, є ще фаркоп. Так, трошки покажу, наскільки можливо.
Volkswagen Caddy одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, десять сто ціна. Так, контакти нуль, нуль дев'яносто п'ять, двадцять дев'яносто один, п'ятсот чотирнадцять.
дев'яносто п'ять, двадцять дев'яносто один, п'ятсот чотирнадцять.
Так. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, кондиціонер. Так, це пасажир. Хвилинку. Є. Так буде вам видно. Так, є ще парктроніки. Зараз дивлюсь, як вам показати. Є. Renault Kangoo вантажний двадцятого року. дванадцять триста п'ятдесят ціна, буде ще торг. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат. Так, власник вказує суперстан. сто шістдесят сім тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, шестиступенева механіка. Я так легенько загляну. Так він виглядає в салоні. Так, тут у нас парктроніки тільки. Фаркопа нема. Fiat Doblo, пасажир. Так, тринадцятий рік, один і шість дизельний двигун. сім вісімсот п'ятдесят ціна, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Пробіг оригінальний. Також оригінальний пасажир, номер телефону є. Зараз будемо заглядати. Так, так він виглядає в салоні. Наскільки можливо вам показати. Парктроніки є. Renault Master, вантажний. шістнадцятого року, два і три дизельний двигун, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, шістнадцять двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг. Номер телефону є. Так, спробуємо показати. Так, так він виглядає в салоні. І, і, і ще з іншого боку покажу. Буде трошки більше видно. Так, ще гляну, чи є фаркоп.
Так, фаркопа нема, є парктроніки. Так, є багато запитів у нас на бюджетні чобітки. Тут у нас вантажний Renault Kangoo. Шостий рік, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, три тисячі ціна. Номер телефону є, два навіть. П'ятиступенева механіка. Так, авто. Водійське сидіння в чохлах, стан не видно, на жаль. Вантажний, але є сидіння всередині. І фаркоп.